Їй так пояснювали, отак з дитинства там нав'язували, там, це буде боліти, це там впадеш, це там не побачиш, це от те. І оце все, скажімо, утворює її сприйняття. І вона ототожнює себе з цим, не із істиною, не із присутністю, а увага туди засмоктана, і вона втягнута у ту ілюзорну реальність, в якій от те здається реальним, нереальна реальність їй мариться. Але ви ж навіть не увага. Ви можете спрямувати увагу. А хто спрямує увагу? Для цього треба досліджувати, дивитися, виходити з уваги і ставати самим тим, хто направляє увагу. Тут написано: ми живемо в ілюзорному світі, Лілія Падик, де відокремлюємо себе від цілого, та насправді все єдине. Ми, це треба розуміти, що це є, насправді ми, це є свідомість, так? Бо якщо взяти окремо взяту кожну людину і розібрати її на оце, на сприйняття, на свідомість, до атома, до молекули, ми побачимо, що це все порожнє, що це все енергія, і початок її береться з присутності, з духу. І у всіх оцих ми єдине джерело. А ця гра, яку спостерігає людина, так, і оцей малюнок цієї реальності, він проявляється тільки тому, от так чи інакше, тому що людина зав'язана в тому чи іншому стані. Вона ніби вибралась з чогось, знов в'язне в якійсь іншій історії і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що вона не до кінця не сприймає себе єдиним цілим, одним єдиним, який є цією реальністю, творить цю реальність і являється усім, що його оточує. І нічим іншим не являється. Не може, скажімо, навіть якщо взяти свідомість, не може вона бути розділена. Тому що вона виходить із одного джерела, а то джерело єдине і воно нероздільне, розумієте? І якщо взяти навіть цю топологічну форму, яка пояснює взагалі проявлення енергії, а отже проявлення реальності, так? Якщо навіть її, то тут стає зрозуміло, чому, скажімо, одна людина ту ж реальність розуміє і сприймає по одному, інша по іншому, третя по десятому, так? Чому так відбувається? Тому що от її саме оця точка сприйняття або оцей вузол зав'язаний у певній, до певного, скажімо, оцього вихору, в якому вона, їй так пояснювали, отак з дитинства там нав'язували, там, це буде боліти, це там впадеш, це там не побачиш, це от те. І оце все, скажімо, утворює її сприйняття. І вона ототожнює себе з цим, не із істиною, не із присутністю, а увага туди засмоктана, і вона втягнута у ту ілюзорну реальність, в якій от те здається реальним, нереальна реальність їй мариться, і бачиться, і здається, там та енергія погана, те погане, те десяте, це соте. І, на жаль, так тримається оця матриця. Отак тримаються люди увагою засмоктані у цих негативних подіях і тримають, от їхній стан, їх стан навіть, тримає їх, тримає оцю там війну, там все, десяте соте, розумієте? Треба розуміти, що ви не є цим, не є ні тими думками, не є ні тими історіями, не є навіть тим болючим тілом. Те болюче тіло виникло тільки тому, що проживалися ті чи інші емоції. Якщо ви навіть подивитесь на структуру цих емоцій, до чого вони прив'язані, як це все, звідки воно вимотується, ця енергія, куди вона і звідки вона взагалі першопочатково з'являється і що це таке, то вам не залишиться місця опиратися на якусь біль, чи на якусь емоцію негативну, чи на якусь шесть, на якусь марево, якихось потойбічних сил і так далі. Ви побачите, що все знаходиться у вас всередині і проявлене з вас. І вся буквально енергія, вона є, ну, скажімо, вашою першопочатковою енергією, вона вся з одного джерела.
Просто тоді вона проживається от так, тому що все прив'язано до певних емоцій, певних подій і так далі, і тому подібне. А ця подія, зрозуміло, чому виникла. Тому що було ось така прив'язка. І от прив'язка уваги, знову ж таки, увага засмоктана і не може ніяк вирватися. Але ви ж навіть не увага, ви можете спрямувати увагу. А хто спрямує увагу? Для цього треба досліджувати, дивитися, виходити з уваги і ставати самим тим, хто направляє увагу. Тільки от такими кроками, так, такими, скажімо, такими самовивченням, таким самопізнанням людина може абсолютно заспокоїтись, стати собою, зрозуміти, що все, що її оточує, з єдиного джерела, абсолютно єдиного, нічого нема розділеного. Все в одному. І все є одне. І якщо говорити все є одне, то це все одна людина розуміє все, це там і погані, і хороші, а друга все розуміє як рай, як просто енергію, чисто недоторкану, яка є абсолютною любов'ю, абсолютною благом і потенціалом для творчості. А дозволяти цим станам, знову ж таки, досліджуватись. Не треба боятися себе, проявлення цих станів, тому що благо, що ще люди, українці, шукають себе при таких умовах життєвих і так далі. Вони ж то не народилися при зовсім іншій свідомості, так? І цього всього в книгах навіть не було написано. Якщо було, то якось так, Біблія там чи що, або не було недоступне, це дуже непросто. І тому не треба обвинувачувати себе чи когось в тому, що хтось щось може там не сприйняти і не зрозуміти. Треба просто розуміти, що ви за межами всіх розумінь, всіх пояснень, всіх слів, всіх думок, всіх станів, тому що присутність – це не стан, це буття. І ви тільки є присутністю, а все решта – проживання. Не себе, а того певного досвіду. Себе ви проживаєте тільки, коли ви є тим, ким ви є.
Дякую. Дякую вам.